Не знаю, десь знайдемо. Девочки, дайте хоть квіти.
Я не бачу. Всі наліво.
Сьогодні свята Володимирська земля, наша Волинь вшановує своїх героїв, які пробули додому.
Я вам хочу сказати, що сьогодні для нас, для волонтерів, які опікуються 51-ю бригадою, дуже щасливий день. 24 числа нам почали дзвонити матері, дружини, бойові товариші, допоможіть знайти. З 24 числа ми не спали жодної ночі. Кожного з цього 61 хлопця ми знаємо по фотографії, по імені, по прикметам.
Хочу пацанам подякувати, що вони витримали, що вони дожили, що вони в кінці кінців правильно себе поводили тоді, коли дзвонили до когось із нас чи додому. Хочу подякувати їм ще за тих пацанів, яких ще визволимо спільними зусиллями, за тих, яких, дякуючи їм, також визволили. І сподіваюся, що ви відчували, що ми разом. І передавайте іншим хлопцям, що все-таки ми разом.
Не віриться, що приїхав домой, побачив рідних. І не хочеться більше, щоб туди хтось попадав, і самому не хочеться туди попасти, бо дуже страшно і таке подобне. Враження капець. Там проти Росії не попреш. Там техніка хороша, там, і солдати більш обучені. І таке подобне, що нас взяли в кольцо і все. Нікуди.
А як ставилися до вас в полоні?
Нормально. Не, просто пропаганда. Та й все. От що ви прийшли і таке подобне. Ставились нормально. Їсти давали, там не так, що аж-аж. Ну давали. Так, що з голоду не вмер.
Ну, морально якось тиснули.
Морально тиснули, ото, що я ж говорю, що на що ви сюди прийшли, там, вот, там Порошенко поганий і таке подобне.